Бондар. Скажіть, будь ласка, Вікторе, от майже рік, як ми приймали закон, як ви приймали закон про а, окуповані території, я маю на увазі Крим. Чому потрібно було визнавати Донбас окупованою територією?
Тому що реально ми бачимо, що українська влада не контролює зараз цю територію, вона окупована сепаратистами, вона окупована представниками російської армії, які там реально воюють. І ми бачимо вже багато доказів, які сьогодні е, і в інтернеті, і на телебаченні показані, де весь світ бачить цю ситуацію. І тому цей закон треба було приймати. А друге, найголовніше, чому ми пішли в цей процес, ми разом з вами бачимо і вийдемо сьогодні на вулицю, запитаємо будь-яку людину, дев'яносто п'ять відсотків скаже, що краще поганий мир, ніж гарна війна. Ми виконуємо Мінські угоди, ми робимо все для того, щоб вийти на, міро, на, світові, на світових лідерів і підтвердити свою приверженість до миру. Ми робимо все, щоб не підвести світових лідерів, які вступилися сьогодні за Україну, є її адвокатами України, це Меркель, Оланд, які були гарантами по Мінських угодах, які мають козир ключовий, що Україна виконує все, що вона прописала в Мінських угодах. Пройде два-три роки, і ви побачите, ця територія почне повертатися до України. Вона Путіну теж не потрібна. Цей буфер для нього сьогодні створений, він його штучно просто підтримує, щоб була проблема на Україні, щоб нарощувати кризу економічну, військову і так далі. Але воно, ця територія йому не потрібна, він не готовий ще мільярди витрачати на територію, яка сьогодні зруйнована його ж руками. А Крим для нього просто минулий рік опинився як знахідка, за один, два, три дні вони його забрали, і тому ми не встигли навіть там зробити військові дії, там, щоб повернути Крим в той час якимось військовим методом.
Нічого собі знахідка. Путін на весь світ зізнався, як він готувався до цієї знахідки.
Да, а тепер він показав, як це пройшло і як вони готувалися до цієї операції. Він, по суті, зробив явку з повинною, ми це бачимо. І сьогодні весь світ побачив, переконався в реальних намірах Путіна і Російської імперії.